Українська школа магії Павла Крука – це справжня оаза знань для тих, хто прагне оволодіти мистецтвом магії та розкрити свій потенціал. Навчаючись третє коло в цій школі магії, я можу з певністю сказати, що це є надзвичайно цінний досвід, який кардинально змінив моє життя. Навчальний процес у школі побудований таким чином, що кожен учень отримує не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які можна застосовувати у повсякденному житті. Вчитель – справжній професіонал своєї справи. Він не лише ділиться своїми знаннями, а й мотивує учнів до постійного самовдосконалення. Кожне коло навчання відзначалося своєю унікальністю та новими викликами, що дозволило мені поступово заглиблюватися у різні аспекти магії. Важливою частиною навчання в школі є також розвиток особистих якостей – уважності, концентрації, витримки та внутрішньої гармонії. Завдяки цьому я навчився краще розуміти себе та навколишній світ, простір, а також ефективніше взаємодіяти з іншими людьми. Дружня атмосфера в школі сприяє створенню міцної спільноти однодумців, де кожен підтримує та надихає один одного на нові досягнення. Це місце, де ви знайдете не лише знання, а й справжніх друзів, з якими разом долатимете труднощі та радітимете успіхам. Завдяки українській школі магії Павла Крука я відчуваю себе впевненим, сильним та більш підготовленим до будь-яких життєвих випробувань. Рекомендую цю школу всім, хто прагне відкрити для себе світ магії та знайти шлях до свого внутрішнього потенціалу. Слава Україні! Слава роду! Слава відаючим України!